Всім привіт, друзі! Я вже сьогодні навіть сказала вам всім па-па, до нових зустрічей. Бо я сьогодні дуже слаба, я не знаю. Щось мене не відпускає моя хвороба. Тримає, доки вона мене думає тримати, я не знаю. Але, чекай, чекайте. Але що, пішла до хліва і в мене Лунтик родить. Я навіть не знаю, чому мене понесло в той хлів. Я зранку ледве обійшла. Артур на обід ходив, а я щось зараз пішла. Вже зараз у нас 5-та година. Не знаю, чому мене так потягнуло туди. Знаєте, як відчувала щось. Коротше, Лунтик родить. Я слабатка, ледве дихаю. Набрала води з цукром і лечу. Не дадуть, не дадуть спокійно слабувати. Коротше, друзі, йдемо дивитися, що там, як, нічого не знаю, що там робиться. Артур вже на місці. Артур, привітайся. Артур щось задрімав трохи. Що там? В неї одне, двоє, що там робиться? Одне. Та як вон стоїть одне. Тримай воду, зараз зайду. Ой, друзі. Коротше, де 27, сьогодні котики, 22, що моя маленька? Чи ще буде родити, чи що ти там маєш? На. Треба спустити її. Ну, бач, свариться. Бач, як воду п'є. Забери цю грязну воду, забирай. Той банячок забирай. Зараз якось ще нам треба її подоїти. Якого ми сьогодні, друзі, маємо? 22-го, якщо я не помиляюсь. Але вона така ще доволі пузата, чи вона ще буде родити? Коротше, ніц не знаю. Дивіться, як п'є воду. Зараз я її спущу, зараз все зроблю. О, ти таке, о, таке як на господарстві, знаєте, все би щось було. Все би не було спокійно. Якби був якийсь екшен. Ну, що, моя маленька, що? Гарна дівчинка, гарна, так. Вже, друзі, буду тут коло неї, вже нікуди не піду, бо не знаю, чи вона ще буде родити, чи вона вже все, але по її животі щось виглядає, що ніби ще має бути щось. <clears throat> Що, друзі, вона по-своєму щось там мекає. Вона ще буде родити, бо ще живіт зовсім не впав. Доволі великий. Думала, заберу Бусю від неї. То, може, їй незручно, знаєте, що це. Але ні, я думаю, я є моя золота. Але думаю, що ні, вони привикли бути разом. Якщо я її заберу, то вона буде, знаєте, така здеорієнтована, не знати, що з нею робиться, де ту її забрали. Коротше, нехай буде. А та собі лежить, а що знає. І знову білий, бо ми до білого такого козла великого водили, хто бачив. І знову білий. Але якесь таке доволі слабеньке, чи тільки що роджу. Напевно, тільки що вона ж навіть не витерла його добре.
Такі мені сюрпризи ті кози встроюють, я не знаю. Влаштовують. Але бачите, вийшла до вас, а так не вийшла ніяк. Бо я це цілий день лежала. Зранку пішла так добре, що Артур сьогодні був. <coughs> В нього ж завтра пари. Добре, що сьогодні був. І ми разом з ним, я вже подоїла кози, а він всім їсти подавав, цепетка вивів. Дуже велике. І це. І все, я як лягла. Я не знаю, ж очі такі, ну що я зроблю? Друзі, все роблю. І п'ю на день тих чаїв, навіть не знаю, скільки разів. <laughs> Я колюся антибіотиком. Вже їм цитрусові всякі, тільки щоб. Але що воно поможе? І таблетки, все, що хочеш. Тільки щоб бути здоровим. Добре, затягнулося. Знаєте що, в мене цей. В мене просто я собі так помилялася, що це вірус. Я думала, що це в мене просто-напросто ця алергія, алергія на цвітіння, бо в мене таке є, я пчихаю, пчихаю. У мене вже попав вірус. Я його не лікувала, просто пила від алергії. А мені треба було вже лікувати вірус. Ну, коротше. Сталося та й сталося, нічого. Вийду. Вийду, нічого страшного. <laughs> Іде та знайомиться. Іде Буся знайомитися з новою мешканкою. Ой, а що нам робити? Нам Бусю треба звідси забирати. Ей, точно. Чекайте, бо щось чисто забула. Треба забирати звідси, на ніч я її вже не зможу лишити. Угу. Щось я не подумала. Ну, ну, ну. О, бачите? Бачите? І вона вже до неї рогами. Ти кажеш. І ти кажеш. Ти що, Буська? Нема дуже де тримати, де тримати. То два хіба є, щоб де ходила, ну а що я зроблю? Забрати от зверху ту, що ми маємо живинки, то все позабирати, бо кози вони такі любопитні, всюди лізуть, постягає, поскидає. Ну. <coughs> Ой, друзі, вибачаюся, бо я ще не так кашлюю. Добре, що, я поки що виключаюся, чекаємо, що буде далі. Я чекаю, а для вас то така минутка пройде. Добре. Ще ми чекаємо, ще нічого нема. Має двоє. Ножка вже нікого немає. Друзі, я ще не побілила. Не знаю, коли буду здорова, тоді побілю.
Що? Зозулька, що? Ну, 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 Лунчик, Лунчик. Ніхто не забирає в тебе нічого. Ще чекаємо. Чекаємо, щось вона нічого не лягає. Ну, може, не так швидко. Це ж тільки перші роди. Так? Ну, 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 Лунчик, Лунчик, не можна. Не можна. Чого? Бусю не підпускає. Так? Буська ж не підпускає мене. І зараз буде кричати. А бачите, та вийшла, <laughs> а вже кричить. Ну і що, б'єш її і кричиш за нею. Бачите? Така вредіна, вредіна. Бери роди, бери роди, не кричи. Друзі, я вже сижу доволі довго. Воно вже пішло собі до вім'я. Я її припняла, бо вони вже дуже б'ються з Буською. І що? Я думала, що в неї вийшов, ну, місце, де козленятко було. А це, скоріше за все, вже був послід вийшов. Хоча вона досить така кругла ще й така, я вже кажу до Артура, слухай, таке ніби вона і не родила. Ну, не знаю. Я вже сижу більше, ніж годину. Мені здається, до години часу вже би навіть як щось мала друге, то би щось. А так вона не лягає, не тужиться, ні нічого. Думаю, що це вже все. Я так думаю, я не знаю. Тим більше вже вийшло все з неї. Пити дуже хотіла багато. Знову майже пів відра випила. Ну, вона багато все пила. Вона все багато п'є. <coughs> Я її здоїла, молозива мала досить багато. Ну, бо ми завжди здоюємо. Козленятка то підуть там їсти, пити, але вони не вип'ють, що набрало в ім'ях, знаєте. Треба здоювати, якщо багато. Лунтік так нормально здоїлася. Навіть не чекала від неї. Кажу, ого, первістка і стільки, стільки мала. Ну, будемо бачити, як далі буде. Так, Бусь, ти остання. Бачиш? Друзі, не знаю, що я маю робити. Чи я маю ту Бусю забирати звідси, чи вона буде сидіти собі в куточку, так вона сидить, я не знаю. Ви бачите, проблема, <coughs> коли нема місця. Так, а я понабиралася як на зиму. Ну, у нас почався дощ. Іде дощ. На дворі холодно. А в хаті тепленько, ми вчора запалили, друзі, опалення по новій силі. Бо нема виходу. Холодно, я захворіла, не дай Бог, ще діти захворіють. Це того не вартує, коротше.
Та й таке во, та й таке во, друзі. Коротше, не мала нині знімати, мала лежати. То сижу в хліві, а що я маю робити, як я маю лишити? Хоча вона справилася без мене, то що я видоїла її і дала води з цукром теплої. Всі молодці. Всі молодці, всі самі родять, ніхто не цей. Але всі наперед породили, всі, кожна коза наперед. Лунтик аж на 5 днів. Я не знаю, чого так, друзі. Що це за статистика така? Чи то так всіх, чи то так в мене, чи то якийсь збій в системі, чи що. Не знаю. 17 чи 16, щось я не пам'ятаю, коли має родити Буся, треба подивитися, травня вже. То вже думаю, може, в кінці квітня мені не вродить, ні? Щось мої дівки. Щось мої дівки мене підводять. Ой. Що вам скажу, друзі? Усе, такий ролик. Такий ролик. Не хотіла знімати, бо знаєте, як знімаєш ролик, як ти весела, здорова, все добре, несеш якийсь позитив, то не хвора така сидиш, ух, я сама не люблю таких дивитися людей, бо це. І не хотіла вам то передавати той настрій. Але мусила з вами поділитися. Поділитися радістю. Нас знов родяться, родяться і родяться. Добре, що родяться. Добре, друзі, усе. Усе. Такий ролик. Вам здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. І спокою нам, друзі. Усе. Більше нам нічого не треба. Все решта ми заробимо, купимо, все буде. Все. Всім па-па. На добраніч. Доброї ночі, друзі, всім.